Витри сльози, моя найвродливіша, посміхнись і нехай розцвіте душа. Ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе ні дня, обіцяю, завжди буду поруч я. Витри сльози, моя найвродливіша, посміхнись і нехай розцвіте душа. Ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе ні дня, обіцяю, завжди буду поруч я. Міг би на тебе годинами дивитись, одна твоя у світі зірка мені світить. Захоплюєш моє серце умить, і сотні мурашок тілом біжить. Ні, не хочу, щоб ти плакала, все без тебе однаково. Навіть коли ти далеко так, назавжди з тобою я, назавжди з тобою я. Витри сльози, моя найвродливіша, посміхнись і нехай розцвіте душа. Ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе ні дня, обіцяю, завжди буду поруч я. Витри сльози, моя найвродливіша, посміхнись і нехай розцвіте душа. Ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе ні дня, обіцяю, завжди буду поруч я. Ніч удвох залишить нас, полети зі мною, мій маяк світи весь час. Будь зі мною поряд, ти як вітру подих, що з блакиті моря, твій чарівний погляд залишу на спогад я. Будь зі мною поряд. Витри сльози, моя найвродливіша, посміхнись і нехай розцвіте душа. Ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе ні дня, обіцяю, завжди буду поруч я. Витри сльози, моя найвродливіша, посміхнись і нехай розцвіте душа. Ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе ні дня, обіцяю, завжди буду поруч я.